Мене звати Величко Яна, я головна редакторка газети «Кремінщина». Наша газета до війни випускалася на території Кремінської міської територіальної громади, що у Луганській області. Сьогодні я знаходжуся вимушено у місті Дніпро. Тут продовжую працювати на сайті нашої газети одноіменному «Кремінщина» і паралельно є координатором при Кремінській міській військовій адміністрації, координатором, який опікується проблемами внутрішньо переміщених осіб у місті Дніпро, саме внутрішньо переміщених осіб Кремінської територіальної громади. Ми не думали, не хотіли про це думати, що 24 лютого розпочнеться для нас з вибухів, але оскільки про це багато говорили, нас попереджали, то все ж таки такий міні-тривожна валізка була зібрана там з елементарних речей, документів, медикаментів, які б можна було прихопити з собою і поїхати. Але до останнього не вірилося, звичайно, що почнеться війна. 23 лютого наша газета ще працювала в звичному режимі. Ми спокійно підготували файли до друку, відправили їх у типографію до Харкова. А 24 лютого, як і більшість українців, прокинулися від вибухів і зрозуміли, що сьогодні на роботу ми вже не підемо. Спершу вранку, звичайно, почувши вибухи, почав дивитися новини. Близько 8, мабуть, ранку наш губернатор Луганської облдержадміністрації відразу попередив про евакуацію, що потрібно евакуюватися, щоб розпочалося вторгнення. Тому вирішили зі співробітниками залишитися вдома і їхати нікуди не збиралися поки що, і працювати віддалено в онлайн-режимі. У нас було дуже гучно весь цей час, зазвичай це були відльоти, періодично вимикалося світло, були перебої з водою, але організована була і якось швидко місцева влада організувала видачу гуманітарної допомоги. В принципі, місто намагалося до останнього жити нормальним життям. І ми підключилися також, редакція підключилася до допомоги зі свого боку в цьому питанні. Ми працювали через сторінку у Facebook Кремінщини і спільно з міською військовою адміністрацією, яка була створена, проводили висвітлення таких новин, які були б корисні людям. Ми писали про аптеки, які працюють, про наявність медикаментів в аптеках, про режими роботи магазинів продовольчих, про те, які товари є в магазинах, бо був вже ажіотаж, і полиці магазинів швидко ставали пустими, а потім взагалі були проблеми з доставкою товарів у Кремінну якийсь період. Але місто намагалося як триматися, гуманітарна допомога видавалася, електрики наші ремонтували електромережі навіть під обстрілами. Щойно десь вибуло, десь потрапляння в якийсь стовп, виїжджали відразу на місце і усували ці аварії. Прибиралося місто до останнього. 7 березня вночі був перший прильот по місту. У мене маленька дитина, вона дуже перелякалася. Ніч пройшла неспокійно, її всю смикало, вона плакала. Та й я так добряче перелякалася і зрозуміла, що це вже просувається фронт, що наближаються бойові дії до Кремінної, що неминуча окупація Кремінної. І ми вирішили наступного дня зранку виїжджати. Це було 8 березня. Зібрали речі в одну мить і поїхали. Була у нас евакуація також організована. Люди поступово вже у березні, мабуть, і починали виїжджати до найближчих міст, до Дніпра так само. Ми вирішили поїхати якомога подалі, бо було дуже страшно. Ти ще не розумів, наскільки, яких обертів набере ця війна, яких масштабів. Тому хотілося поїхати, якщо чесно, ближче до кордону. Ми вирішили, що чоловік вивезе нас з дитиною до кордону і повернеться кудись поближче. Тому поїхали до Львова. Там у нас були рідні, там у нас були друзі вже. Своїм автотранспортом 2 доби їхали до Львова. У Львові пробули ми 2 тижні. Трохи заспокоїлись, трохи опанували себе і вирішили, що треба повертатися ближче до свого регіону, у Дніпро, і, можливо, тут вже починати чимось займатися, якось допомагати країні в цей час.
Ідея телеграм-каналу виникла тоді, коли Кремінська міська військова адміністрація оголосила про те, що їм потрібні координатори, тобто люди, координатори по регіонах країни. Бо креміняни ж, звичайно, виїхали, більшість кремінян виїхали з міста, вони роз'їхались по різних куточках, хто на західній Україні, на західній частині країни, хто в центрі десь. І їх треба якось, їм якось треба допомагати. І Кремінська міська військова адміністрація оголосила про те, що потрібні координатори, і хто хоче, будь ласка, відгукніться, хто має таке бажання допомагати, підтримувати людей у своїх містах. Я вже на той момент була декілька тижнів у Дніпрі, вже вивчила всі можливі пункти допомоги, де можна отримати гуманітарну допомогу, якусь інформаційну, і тому відгукнулася, запропонувала свою кандидатуру. Ось так стала координатором. І паралельно за кожним координатором, їх було десяток, мабуть, по всій країні зібрано, за кожним координатором Кремінська ВА закріпила телеграм-канал для зв'язку з мешканцями громади. Креміняни Дніпра – це той телеграм-канал, який я зараз адмініструю. Звичайно, він корисний, він дуже допомагає людям зорієнтуватися. Спочатку він був спрямований на те, щоб зорієнтувати людей у тому, які види допомоги можна отримати у Дніпрі та області, де знаходяться гуманітарні штаби, які благодійні фонди надають підтримку, якісь корисні контакти, телефони юристів, психологів. Ну, все, що бачили, все, що було корисним для мене, як для внутрішньо переміщеної особи, я публікувала в цьому каналі. Потім у серпні Кремінська міська військова адміністрація створила хаб, відкрила хаб у Дніпрі, гуманітарний хаб. І тепер канал більше орієнтований на роботу цього хабу. Тобто, коли у нас видача гуманітарної допомоги здійснюється, де, коли у нас прийом ведуть психологи, юристи, і ось підписників не дуже багато, і вони додаються щодня. І не тільки з Кремінської громади, а й з Луганської області, тому що він хаб надає допомогу всім мешканцям Луганської області. Тепер це хаби, точніше не хаби, а координаційні центри Луганської обласної військової адміністрації. Тобто наше поле діяльності розширено.
Зазвичай з чатів, чати створені, і ти щодня заходиш у чат подивитися, що там нового пишуть про Кремінну. Вдавалося зв'язатися з рідними, мабуть, тижні за три тому, коли вони виїжджають десь, де є зв'язок. Ну, це буває дуже рідко. А так, зараз у Кремінній гучно, і чим далі, тим гучніше. Багато є руйнувань, постраждалих будинків. Ну, здебільшого це інформація з чатів. Я буквально тиждень тому натрапила на відео в інтернеті у чаті, де хтось знімав місто, і якраз там дуже гарно, таким крупним планом була наша редакція. Ну, звичайно, вона в жахливому стані. У нас так була будівля, якби така старенька, і вже багато років. Ми тільки її привели до ладу, поставили пару років тому пластикові вікна, а там зараз все розбито. Вона така велика така яма біля неї, прильот був, мабуть, біля редакції прямо і не один раз. Криші, здається, немає частково, вікна повибивані. Ну, і так вона вже, я не знаю, що там залишилось всередині. Я не знаю, що з комп'ютерами, бо я вивезла тільки фотоапарат, те, що таке було компактне, печатку і ключі банківські, бо певний час у нас ще залишалися кошти на рахунках, і декілька місяців я виплачувала заробітну плату працівникам 2/3, як це належить. А що з комп'ютерами? Будемо дивитися, коли повернемося. Ми підтримуємо Facebook-сторінку, з перших днів війни підтримуємо сайт, наскільки це можна. Працюю на сайті лише я, на жаль, зараз, але за можливості і за фінансові можливості вдається залучати і журналістів. Таку можливість нам за весь період війни вже декілька разів надавала Українська асоціація медіабізнесу. Саме завдяки фінансовій підтримці сайт може працювати більш якісно. Стосовно редакції і наших колег, не всі виїхали. У нас до війни працювали 5 осіб в редакції, 3 особи у штаті і дві людини за угодою ЦПХ.
Я виїхала, виїхала журналістка, яка працювала за угодою ЦПХ, і дві особи залишились у Кремінній, а одна працювала у Харкові дистанційно. Найтяжче, мабуть, було це виїжджати з дому і пояснити дитині, що ти їдеш там, ми виїдемо відпочити на тиждень, на два і повернемося. На той момент ми якби казали до побачення своїм рідним, так, вона дуже плакала спочатку. Ну, намагаєшся пояснити, звичайно, як найперше, що ми можемо робити, це ми займаємо максимально її якимись справами. Ми так вдома <laughs> не займалися, як зараз тут. Тобто безліч гуртків, відвідування якісь, ну, тут для переселенців багато можливостей, для дітей особливо якісь заходи творчі, дитина постійно чимось зайнята. Стосовно самої ситуації в країні пояснюємо все, як є, що йде війна, що зараз вдома дуже небезпечно, але з домом все добре, з твоїм котиком все добре, і ми обов'язково повернемося, треба тільки зачекати. Звичайно, вона все розуміє, якщо навіть не вдаватися в подробиці у розмові, то вона все бачить по телевізору, по новинах і сприймає нормально. Щоправда, у Дніпрі не завжди буває спокійно, і про війну нагадують гучні вибухи, коли бувають прильоти, коли працює ППО. Тобто, ну, на психіку дитини це однозначно вплинула вся ця ситуація. Але те, що подорослішали діти наші, це 100%. Звичайно, плануємо повертатися обов'язково. Коли повернемося стосовно роботи, це найперше, що хочеться, це відновити діяльність нашої газети. Бо газеті 80 років незабаром буде, і ось так, щоб її доля закінчилася, дуже б не хотілося б. Тому поїдемо, звичайно, поїдемо додому і дуже чекаємо цього моменту, бо дім є дім все одно. Де б гарно як не було, хочеться додому. І дитині обіцяли.